Величезний торт, фестивалі та десятки яскравих розваг і шоу-програм. Так Івано-Франківськ відсвяткував черговий день народження, а саме 351-шу річницю з часу отримання магдебурзького права. Зважаючи на насичену програму, офіційне святкування обмежили короткими виступами очільників міста та області з балкону ратуші. Тут же священнослужителі помолилися за здоров'я мешканців. Далі влада взялася частувати івано-франківців та гостей шестиметровим тортом. Його п'ятеро кондитерів випікали впродовж 4 днів.
В центрі торта знаходиться літопис, наша книжка «Хроніка історичних подій в нашому місті». І торт вежа в центрі торта. В основному торт на 90% вже попорційонований для того, щоб оперативно і швидко пригостити наших жителів і гостей Франківська.
На сусідній площі Майдані Шептицького виросло містечко американської місії USAID. У кількох наметах іноземці розповідали івано-франківцям про проекти, які реалізують в Україні. В одній з палаток людей вчили фінансової грамотності, адже її, констатують закордонні фахівці, українцям ще бракує. Мовляв, це проявляється у стосунках з банками, пенсійному забезпеченні чи навіть плануванні сімейного бюджету.
Перш за все, ніколи не робіть так, як робить влада. Не витрачайте більше коштів, аніж ви заробляєте. Якщо плануєте брати кредит, маєте розробити ретельний план його погашення. А ще зберіться на сімейні збори та визначіть, що вам потрібно, що ви хочете і чи залишиться у вас кошти на щось інше. Пріоритети потрібно визначати разом, а далі записуйте всі свої доходи та видатки, аби мати змогу їх аналізувати.
Крім того, американці презентували проект «Агроінвест», який спрямований на розвиток сільськогосподарського потенціалу країни. Тут фахівці працюють у трьох напрямах: розвиток аграрного законодавства, сприяння доступу до дешевих кредитів і допомога у створенні кооперативів. Щодо останнього, то тут, кажуть експерти, потрібні лише дві складові – харизматичного лідера та довіру між майбутніми членами кооперативу.
Ті, хто знайшли в собі сили і розуміння, наскільки це цікава справа, і об'єдналися, вони мають дуже багато вигод з цього, і це для них працює дуже ефективно.
Керівник американської місії USAID в Україні розповів, багаторічна робота в Україні є ефективною і запевнив, є доволі важливою для уряду Сполучених Штатів.
Наш проект в глобальному аспекті працює в двох типах країн. Перше, ми надаємо гуманітарну допомогу, таку як харчі чи одяг. А є такі держави, як Україна, де рівень життя досить високий. Однак ми бачимо, що можемо багато чому вам допомогти. Це цікаво нам, тому що ми зацікавлені у сильних торгівельних та загалом політичних партнерах.
До речі, в Івано-Франківську вже реалізовано та ще впроваджуються 8 проєктів USAID. Вони стосуються різних сфер життя – від розвитку бібліотек до протидії торгівлі людьми та впровадженню системи справедливого правосуддя. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.